Всім привіт! Сьогодні довгоочікуваний випуск з оглядом бігових кросівок. Перш за все, довгоочікуваний мною, і зараз самі зрозумієте чому. Моя любов до кросівок розпочалася ще в глибокому дитинстві. Я жив на Троєщині в Києві, і там було надважливо і дуже престижно мати файні кроси. Тапки, як їх тоді називали. Звичайно, грошей на пристойні кроси не було, тому вони залишалися омріяним чудом. В підлітковому віці бабуся мені купила перші рібоки і понеслося. Я знав всі моделі, технології, 50 типів шнурівки кросівок. І ось я бігун в 23-му році, який тільки в Страві відмітив вже 52 пари кросівок, в яких я бігав, які тестував. Тому маю що вам розповісти. Сьогодні <laughs> впала чашка, і то не із-за ворсу. Сьогодні говоримо про Nike React Pegasus Trail 4 Gore-Tex. Чому саме Nike і чому трейлові, і чому Gore-Tex? Зараз відповім. Перше. У нас майже не було на огляді Nike за весь час існування Ногибоги, я вирішив виправити цю прикру помилку. Друге, трейлові. Тут начебто зрозуміло, я люблю трейли, але не тільки тому. Зараз почалася весна, на вулиці буде мокро, багнюка, і тому я вважаю, що це оптимальний варіант. Ще не так тепло, як ви можете подумати, тому для дощу це стане у нагоді. І третє, можливо, навіть найважливіше, принаймні мені найбільш приємніше. Ми запартнерилися з магазином RunLab. Для мене це супер крута новина, тому що я давно хотів партнерства з мультибрендовим магазином, де би я міг розповісти вам про різні бренди. Якщо ви не знаєте, хто такий RunLab, це спеціалізований магазин для бігунів, які роблять бігуни і в якому працюють бігуни. Тут без шансів вже прийти в магазин і попросити допомогти з вибором бігових кросівок і зустріти погляд нерозуміння від консультанта. Але скажу, як модний американський оглядач, що мені нічого ніхто не заплатив за огляд,
No money, no honey.
і я не відправляв матеріали на попереднє погодження. Крім того, ми колись робили матеріали для RunLab з Ногибоги, де розповідали про особливості підбіру кросівок, бо в магазині є бігова доріжка, де вам проаналізують вашу механіку бігу і порадять саме ті кроси, які підійдуть вам. Різних брендів, що важливо. Коротше, я дуже задоволений, а якщо додивитесь цей відос до кінця, то там для вас буде ще ліпшіша новина про... Ні, слухайте, додивіться до кінця, звичайно, але новина в тому, що у нас є 20% знижки на всі товари RunLab і навіть сумуються вони. Тобто, якщо є знижка, то 20% ще знижка. Вам суперприємно, мінус 20% і нам корисно. Дуже дякую, якщо скористаєтесь цією пропозицією. Поїхали про кроси. Вибачте за довге інтро, але я дуже excited, як каже моя консьєржка. Поїхали.
Пару слів про технічні характеристики. 26 мм і 36, що дає 10 мм перепаду від носки к п'ятку. Вага от в цьому 42-му розмірі 263 грами. Зовнішній вигляд. По-перше, Ворс проінспектував, все з кросами ок, дає своє добро. Не знаю, чи прийде сьогодні, подивимося. Я вибрав білий колір. Не самий очевидний вибір, ви можете сказати, але я люблю біле трейлове взуття і екіп. Я вмію за ним доглядати, але вважаю, що весь екіп має бути естетично привабливим. Ось, наприклад, дивіться North Face, кросам вже 2 роки і майже як нові. Класні кроси, до речі. Але в Nike ніколи не було проблем з колорвеями, і в них дуже широка лінійка по кольорам. Є, от дивіться, багато. Жіночі, як завжди, найгарніші. Є отакі коричневі майже захисного кольору. Є чорні, але це не Gore-Tex, зараз ми про них поговоримо. Ще одні гарні жіночі. І чорні, для тих, хто любить Total Black. Коротке порівняння з іншими моделями Nike, щоб ви розуміли, де в лінійці вони знаходяться. Почнемо з того, що є шосейні Пегасуси, напевно, одна з наймасовіших моделей Nike. З часом шосейних зробили трейлові, а потім ще додали мембрану і вийшли оці. Модель без гортексу відрізняється зовні. Мені подобається насправді більше гортексна модель. Але в звичайних є шнурівка Flywire, яка це найківська фішка. В них нитки шнурівки проходять от сюди і краще тримають вашу стопу, аж до устілки сюди. Ще їх відрізняє відсутність тут гамаші. В гортексній версії вона є. А якесь не дуже, до речі, слово гамаша. Є якесь краще? Ну, коротше, носок гамаша. Але в іншому вони дуже схожі, ну і спорідненість з шосейними кросами дається в знаки. По відчуттям ця модель дуже схожа на звичайні шосейні. Деякі бренди навіть виокремлюють цю категорію в City Trail, тобто і City, і Trail. Я от би їх відніс до такої категорії. В велосипедному світі є навіть такі велики, називаються гравійники. Оце щось схоже. Вже не шосе, але ще й не повноцінний горний велик, як називали їх в дитинстві. Коротше, гравійні кроси, давайте їх так називати. Я б навіть взяв би їх в гори і так, напевно, і зроблю, але коли там не буде дуже мокро. Чи навпаки. Ну, подивимося, я потім розповім, якщо буду з собою брати. Але про багнюку ми ще сьогодні поговоримо. Почнемо традиційно з верхньої частини. Знаєте, що мене здивувало найперше? Це те, яка тут тоненька і елегантна мембрана. Дуже гарно. Ще з цікавого по зовнішньому ламінація на великому пальці, щоб не протиралося, і резинова вставка попереду, щоб не збивати пальці на трейлі, це дуже важливо. Про гамашу я вже казав, вона комфортно обтягує гомілку і завдяки цьому Частина бруду і каміння просто не буде попадати всередину до вашої ноги. По мембрані вона не промокає, як то й має бути з гортексом. Бігав в них переважно в морозі, але й в мокру погоду. Нозі було ок, але якщо буде тепліше, то вже буде спекотно. Але цікаво, що мені розповів мій друг Сергій, в нього було вже декілька таких моделей. Каже, що з часом мембрана втрачає поступово свої якості, як ти за нею не доглядає, і, можливо, з часом будете бігати вже не в гортексних. І ще одне естетичне, дуже багато дрібних, маленьких, гарних деталей, мені таке дуже подобається. Як вони сидять на нозі? Кроси сидять досить щільно, комфортно і м'яко. Всіх найководів, які я питав, казали, що четверта модель стала м'якшою і ширшою. По м'якості погоджуюсь, але сказати, що вони надто широкі, не можу. Це вам не альтра, точно. Ну, таке щось середнє, але комфортне. І особливо зверніть увагу на язичок, особливо якщо у вас високий підйом стопи. Язичок класний, великий, широкий, м'який, анатомічний, і туди завдяки цьому нічого не попадає. Але він не тягнеться в сторону. І якщо ваша нога впирається в нього, то розтягуватись йому вже далі нема куди. Ось так я вибирав між 8 і 8,5. Добре, що взяв розмір 8,5, мені якраз підійшли. Тому якщо будете купувати, міряйте кроси, благаю вас, просто благаю. І ще два слова про устілку. Я просто покажу вам. Отак вона виглядає. Повертаючись до теми велосипедів, вона як слікова резина. Скоріш за все, це означає, що вона не буде йорзати, коли намокне щось всередині. Мідсол, чи середня частина кросівка. Тут піна Nike React, а це означає, що буде м'яко, мені м'яко було і комфортно. Піна досить суттєво вилізає на верхню частину от сюди, і це класно, бо менша вирогідність, що вода з калабані попаде вам прямо на кросівок. Калабані, яке класне слово. Не дуже гомаші. В підошві немає ніякої захисної пластини від пробивання і каміння, але, як я казав, навряд би я їх брав в гори. Хоча, ну, коротше, подивимось. Зчеплення і підошва. Не знаю, чи то просто я так хотів не вляпатись в багнюку, тому так обережно біг вгору, щоб не послизнутися на багнюці, чи то реально вони добре тримають, не знаю. Але в мене зі зчепленням не було проблем. Якщо була більш агресивна підошва, звичайно, я б себе почував комфортніше на мокрому ґрунті, але в принципі було плюс-мінус ок. Бо в них не зовсім великі шипи, тому я і відніс їх до категорії City Trail. Тобто ви в повному комфорті добіжите до свого парку по асфальту і там будете себе досить комфортно відчувати. Резина м'якенька, тому я б не дуже витрачав її на асфальт. І тепер важливе питання: для кого ж ці кроси? Наприкінці весни, взимку і на початку весни вони зайдуть багато кому. Гортекс м'ягенький, Вони гарно тримають ногу. Оскільки я назвав їх гравійними кросівками, то, думаю, і для більшості інших поверхнь вони також підійдуть. В цьому їх, давайте скажемо так, універсальність. Я б радив їх на короткій і середній відстані, може би хтось і ультра побіг, але я бігав до 20 км за раз, і все було клас, мені сподобалось. На цьому, в принципі, цим допомагаєте. Чи варто купувати ці кроси? Ну, напевно, з нашою знижкою варто. З урахуванням того, що я їх назвав універсальними, я б скоріш радив спробувати, особливо, якщо у вас до цього не було досвіду з Nike. Але врахуйте всі особливості, про які я говорив, які вам можуть не підійти. І щоб ви не сказали, що не було кота, я спеціально його взяв, щоб задати останнє питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які типи кросівок ви б хотіли бачити в оглядах. Типи, бренди, що завгодно. Все, довге відео. І пишіть, будь ласка, в коментарях про кроси, а не про кота. Да, кіт? Все, до наступних зустрічей. І дякую за коменти, за шери, за лайки, за все, що допомагає нам розвиватися. Пока.